Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні зібрав питання за те, що буквально за останні пару днів, що задавали, цікаве, тому сьогодні багато всякого буде. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Отже, просять мене подивитись, чи чекати Україні ще щось хороше від Байдена на останок його каденції. Ну, давайте так і запитаємо. Добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а чи від президента Байдена, його адміністрації Україні ще варто чекати щось хороше до кінця терміну його повноважень? Ну, якщо так, то що саме? Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Інгус. Урус перевернутий. Іса. Перт. Ну. Турісас перевернутий. Фінал. Райдо, ага. Ну, все-таки, да. Да, чекати. Схоже, що ближче до зими десь, да? Так як я це бачу. Ну, давайте, що у нас тут? Пуста руна, Інгус, Урус перевернутий, Іса, Перт, Турісас перевернутий, Райдо. До речі, вже сьогодні з'явилась новина, публікував в телеграм-каналі. Да, хто не підписаний на телеграм-канал, підписуйтесь, я там всяке різне публікую. Посиланнячко на телеграм-канал буде в описі відео. Ну так от, я там і новини буває, деякі ділюся, публікую, ну і не тільки. <clears throat> Ну так от, уже сьогодні з'явилася інформація, що там 7 мільярдів, там майже, да, до кінця повноважень Байдена постараються нам відправляти, мало не щотижня. Ну от, в принципі, схоже на то, знаєте. Не все ми почуємо, по-перше. По-друге, тут ще що до чогось вагаються. Все ще вагаються. Що ви вже вагаєтесь? У вас уже вибори пройшли, ваші повноваження ось вже закінчуються. Що ви вже там вагаєтесь? Ну, да, промовчу, бо щось нецензурне прям хочеться видати, YouTube не оцінить. Ну ось, вагаються що до чого, що до певної допомоги. Ну да, допомога буде, це і фінанси в тому числі, але оце і зброя. Угу. Но Іса пізніше, пізніше, це зима. Іса завжди зиму показує. Ну, це одне із двох. Або кінець року, ну, в принципі, да, і кінець року теж. І зима, да, тобто це схоже туди, далі, далі. Нарешті Перт, ура! Нарешті попре, як то кажуть, дійсно допомога в нормальних товарних кількостях, так би мовити, да, а не в час по чайній ложці.
Іса в даному випадку не йде як обмеження, Іса більше як позначка на то, що, ну, коли чекати, да? Що це трохи пізніше буде. От. Ну, піде, піде. І гроші будуть, і багато, притом по перту багато. І ось ось зброя буде, ура! І, до речі, щось потужне буде по Турісазу. Може що, може і ракети нарешті? Атакамси там, наприклад, або що. Ну і ось, власне, да, ось самі поставки, оце от вся трійка про поставки зброї. Тому, да, дідусь Байден перед уходом на пенсію має нам ще, якби, з барського плеча щось скинути. Притом доволі непогано, я б так сказав. Ну, гаразд, ура! Прорвало, як то кажуть. Треба було, щоб вибори в Штатах пройшли, щоб там термін повноважень там залишився пару місяців. Да? Так після того можна, виявляється, і щось давати в нормальних кількостях. Да, промовчу. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, наступне питання. Трамп незабаром призначить спецпосланця по Україні для проведення переговорів щодо завершення війни. Fox News джерело. Ну, просять мене подивитися, чи дійсно інформація має місце бути, чи це правда. Ну і що з того буде для України, з цього спецпризначенця? Ну, давайте так і запитаємо. Так, раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то справді Трамп десь ось незабаром призначить спецпризначенця, якогось спецпосланця по Україні для проведення переговорів щодо завершення війни. Чи це правдива інформація? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Так, щось не хоче вилазить. Єра. Ну, показують, що це буде пізніше, зразу. Беркана, ну тут довертаю, перевернуто. Маннас. Гебо. Вуньо перевернута, і що? Інгус. Брехні не впало, таки да. Но треба сказати, що це зразу буде пізніше. Пізніше. Що ми маємо? Єра, Беркана перевернута, Маннас, Гебо, Вуньо перевернута, Інгус. Ну ось Єра. Єра показує на те, що пізніше. А Беркана перевернута. Може бути жінка, може бути не молода жінка, до речі. Ну, може бути, не факт. Ось Маннас, ось сам Трамп з одного боку, а з другого боку це отой от кандидат. Ось ідуть і поки що домовленості йдуть, тобто ще остаточне рішення якби не прийнято, хто це буде. Ось. Ну да, плани є, якісь перемовини там ідуть, домовленості і так далі. Вуньо перевернута.
Щось схоже, ми будемо розчаровані тою кандидатурою, яку побачимо. Ну, побачимо. Ну, але Інгус, да, по фіналу, як було приємне завершення ситуації, позитивна відповідь по питанню. Да. Чи правдива інформація? Да, правдива. Ну, то пізніше буде. Не, як то, не біжіть поперед паровозу. Ось. Трамп ще не президент, нагадаю. Він тільки вибраний президент, а в повноваження йому ще треба вступити. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і добре, давайте тут же глянемо, що з того для України. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, я зрозумів, Трамп дійсно вибирає спецпризначенця, спецпосланця по Україні для проведення переговорів щодо саме завершення війни. Що цей спецпризначенець, спецпосланець принесе саме Україні? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Вуньо. Ну, гаразд. Гебо. Лагус. Хагалас. Цікаво. Єра. Ха. Наутіс перевернутий. Поясніть чого? То що пуста руна. Ну да покажіть. Ейвас. А, в цьому плані. Є й хороші новини, є й не дуже. Ну, гаразд. Що ми тут маємо? Вуньо, Гебо, Лагус, Хагалас, Єра, Наутіс, Пуста руна, Ейвас. Дивіться, да радість він нам принесе, в принципі, здійснення мрії. Яка зараз мрія всіх українців? Перемога і завершення війни, власне, да? Ось Гебо, ось ідуть домовленості якісь якраз, переговори, якщо хочете. Ну, це може бути якась пропозиція насправді. Ось заданий курс буде, курс куди, який курс, який вектор. Хагалас Єра, оце завершення війни, чітко і ясно. Но, а тепер ложка дьогтю. Наутіс падає. А це обмеження, це маніпуляції. Притом по Наутізу перевернутому жорсткі. Угу. Нам заламають руки, грубо кажучи, і поставлять перед певними умовами. Да. Поки що ті умови ще невідомі, ось пуста руна, воно ще буде мінятись. Угу. З другого боку, обидві руни співвідносяться з вищими силами і з кармою, в тому числі.
Ну ось і Ейвас по фіналу. Да? Доведеться відстоювати себе, свою, якби, свою точку зору, свою справедливість. Про що мова? Ну, це схоже компроміс по територіям. Ну, в принципі, я це дивився, яким чином Трамп завершить війну. Все рівно, стабільно, раз за разом показували, що буде якийсь компроміс по територіям. Ось і тут те саме. Ну, Хагалаз Єра, принаймні, це кінець війни. Ну, не знаю, що тут сказати. <clears throat> Радує то, що в кінці пуста руна, а це говорить то, що ще будуть зміни по питанню. Ну, правда, пуста руна не завжди в кращий бік програється, то що зміни і в гірший бік можуть бути. Ну, якось так. Так, гаразд, дякую за відповіді. До речі, зверніть увагу, що наші ЗМІ, що наші політики, що західні ЗМІ все далі і більше говорять про мир, про якісь там переговори, про територіальні поступки. На що ж це схоже, а? А схоже це на те, що нас до чогось готують. Я вам підкажу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. <clears throat> Просять Ілона Маска подивитись. От не пам'ятаю, здається, я колись його взагалі розбирав. Ну, то було дуже і дуже давно. От треба перевірити, а то вже і сам під 1000 розкладів на каналі. Я вже і сам все не пам'ятаю. Да, отакий я майстер забудькуватий, буває. Ну, гаразд, давайте подивимось. Просять мене подивитись, чи є у Маска зв'язки із спецслужбами Росії, і, зокрема, його відношення до України подивитись. Ну, тут уже ж проситься і відношення до Росії, щоб був контраст, якби, і щоб було з чим порівняти. Ну що, давайте. Так, ну давайте, добре. Та тут маленький розклад, напевно, що тут. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, у Ілона Маска є зв'язки із спецслужбами Росії? Можливо, якісь таємні контакти напряму із владою кремлівською? Скажіть вам правду. Так, дві зразу, да? Що у нас тут? Дагас, пуста руна. Ну-ну. Іса, далі. Наутіс. А, таки розкладу. Маннас. Кано перевернута. Поясніть, що це? Хагалас. А, в цьому плані. Дивіться, так зв'язки дійсно є. Щось там у Кремлі на нього є цікаве. Наутіс часто компроматом показується.
Що ми тут маємо? Дагас, Пуста руна, Іса, Наутіс, Маннас, Кано перевернутий, Хагалас. Ну, дивіться, якась зміна ситуації відбулась, це вже в минулому. Пуста руна Іса, прям щось таємне-таємне. Що таємне? Наутіс, за маніпуляції йдуть таємні і компромат якийсь. Ага, на кого? Да ось сам Маск. З одного боку це Маск, з другого боку я питав там кремлівська влада, ну це вона. Угу. Да. Но є якесь розчарування, є якась хитрість. Да, у кремлівської влади є якась хитрість, відповідно, і що і по Хагалазу. Хитрий вплив на війну, так виходить, тому що Хагалаз тут як війна йде. Ну, тобто, загалом, чи є зв'язки з Росією? Да. Ну, очікувано, я, чесно кажучи, не здивований. Так, гаразд, давайте далі. Відношення до України, відношення до Росії. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, відношення Ілона Маска до України. Скажіть вам правду. Хагалас. Прекрасний початок. Гебо. Ансус перевернутий, ну фінал. Тейвас. Да. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, відношення Маска до Росії. Ілона Маска. Скажіть вам правду. Іса. Так, дві. Феху перевернута Інгус. Ох ти ж йо. Соулу. Щось треба коментувати, чи вже ясно? Ой, ну гаразд. Хагалас, Гебо, Ансус перевернутий, Тейвас. Це до України. Та що, ось, Хагалас — це набір негативних емоцій по відношенню до України. Я не буду казати, що це прям про ненависть, але відношення тут не позитивне ні разу. Тим не менш, ось Гебо, є якісь контакти, є якісь зв'язки. Ну, якесь відношення з Україною є. Все одно, да? Так чи інакше. Ну, Ансус, ну обман іде. Ну що це таке? Ансус обман іде, і Ансус знов таки погані думки в сторону України. Тобто, да, ось якесь відношення є. Ну що це? Starlink. Ну да, дав там нам термінали і так далі, да, дякуємо. Но потім скільки нюансів з тими терміналами було, правда? Ну так оце ж воно і є, в принципі. Ну і ось Тейвас, ну що?
Теж не про це, не про позитивні емоції, ну правда, Тейваз активні дії по відношенню до України. Знов таки контекст тих активних дій. По таким рунам я б не сказав, що дуже добрий. Тому, ну, відношення Маска до України таке, знаєте, не дуже. От від слова зовсім. Да, ось якісь стосунки є, якесь партнерство, якась взаємодія, но щось він від того не в захваті взагалі. От від слова зовсім. По таким то рунам. Росія. Іса, Феху перевернута, Інгус, Соуло. Ну, Іса, до Росії теж холодочок є, тобто те, що він прям такий лютий любитель Росії, ну до ні, я б не сказав. А, що таке? Та ось бабло і ресурси російські його цікавлять. Інгус, зокрема, корисні копалини показує. Ну, це явно для його, що там, для його SpaceX, для його Tesla йому щось потрібно, да? То якби ось у нього відношення до Росії. Інгус все-таки в сторону позитивних почуттів показує. Да. Ну і Соуло. Певна приязнь, певна симпатія до Росії у нього є 100%. Тобто холодочок якийсь є, да, він не показує все, що насправді якби відчуває. Но не показує то він на людях, руни то побачать наскрізь. Ну така, а що в душі? А в душі ось що, да, певна симпатія до Росії в нього явно є. Зацікавленість і в ресурсах іде, і не тільки. Ну, а попередній розклад показав, що там ще й компромат якийсь на Маска є в Кремлі. Все, що треба знати. Ай, от же ж Москва, і цей, і Кремль, цей, исчадие ада на планеті. Якби розвалилась Росія і згинула, то всьому б світу легше стало. Різко б стало менше всяких там терористів і подібних поганих людей, назву це м'яко. Добре, не будемо про погане. Росія згине, Хагалаз їм все рівно світить в кінці їх дороги, і вони на всіх парах до нього йдуть. Тільки пошвидше б дійшли, нарешті. Ну нічого, то майбутнє їхнє все рівно прописане, то, що вони там ще потріпихаються, їх особливо не врятує. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Да, воно так і буде. Ну, на цій гарній ноті буду відео завершувати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там багато своїх плюшок, зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною. В тому числі і до цього от ставу також. До зустрічі, нехай щастить!